Така закуска дуже виручає, коли хочеться швидко та смачно нагодувати дитину. Не банальні сосиски в тісті, котрі ідеально підходять на перекус в дорогу. Зберігайте рецепт і давайте готувати. Для приготування млинців я поєдную 3 яйця, цукор, сіль і розмішую вінчиком. Далі додаю соду. Завдяки їй мої млинці завжди ніжнесенькі і просто тануть в роті. На відео я вже додала молоко та всипаю борошно. Продовжую розмішувати і вливаю окроп, а також олію. Залишаю тісто постояти ще 10 хвилин, а потім виливаю на гарячу сковорідку і обсмажую до готовності. Млинці виходять дуже тоненькі та абсолютно не резинові. Тому щиро рекомендую користуватися цим рецептом. Далі починаю замотувати сосиску у млинець. Я ще вирішила додати трішки сиру. Їх можна вже їсти, це буде дуже смачно, але я ще обсмажу їх в паніровці. Для себе обираю панірувальні сухарі від домішок. Кунжут також додаю до сухарів та розмішую. В окрему посудину вибиваю 2 яйця та розмішую виделкою. Занурюю сосиски спочатку в яйця, а потім в паніровку. А далі відправляю смажитись в олії з усіх сторін до золотистості. Бажаю всім смачного!